Так, продовжуємо знімати. Йдемо в другий этот отсек. Тут і курі, я вообще не любитель ходити, де жива птиця. Ну, я ніде не лазив, кроме Володимира Івановича машини. Розказуйте, що у вас тут.
Тут куры-несушки.
Кури несучки.
Да.
Так що, кому надо яйця, обращайтесь до Володимира Івановича.
Пожалуйста.
Да.
Сын занимается серьезно этим делом.
Хто в Херсоні по циганській пошті, кому надо, ось дивіться, скільки тут курей. Ну, зараз, каже Володимир Іванович, мало. Ну, от тако, такий палісадник здоровенний, тут все це діло. Короче, все в курях. І теж, каже, тут і голуби є, і, і що тут тільки немає. Тут кури несучки, сказав. Ось всі красні. Володимир Іванович, як ці курі називаються? Порода яка?
Плимутрок.
Ага, утро. Йдемо. Тут он, он і цесарки бігають, і що тут тільки нема. Боже, скільки війна горя людям наробила. Не дай Господь. О. І бджоли, мабуть, були. Ви пчеловод бывший?
Не, это я купил для голубей.
Для голубів купили, от, пожалуйста. <laughs> Про це, бля.
Тут я сделал паровник, паровал голубей.
А, паровник був.
Да.
Це у вас тут що? Ну розказуйте мені.
Это краснодарские белоголовые.
Оце краснодарські білоголові.
Да.
Так, от поближе їх сниму. Красивенькі такі тут цілі вольєри. Це краснодарські білоголові.
Да.
Так вони і називаються, правильно?
Да.
Краснодарські білоголові. Як вони літають, Володимир Іванович, ці голуби?
Очень высоко и
Они круговые? Или бойные, или...
круговые. Да, они круговые и бьют.
А, и круговые, и бьют.
Бьют, да. И, но летают очень высоко.
То есть и играют, и... и... Ага, я почув вас. Красивенькі. А ну, вони це такі розцвітки, які краснопоясі, жовті, білоголовенькі, кошматі, да? Не кошматі, різні.
Ну, разноцветные они.
Ну, красне, я дивлюсь, одно краснопоясеньке, жовті, а чорні є, да.
И черные.
Такі разномастні. Прикольні такі. Інтересно. Давайте далі. Що ще покажете?
Тут гривуны.
А це гривуни у вас.
Пермяки.
Это, это пермські гривуни.
Это пермяки. Да.
Ага. А це оця головка чорна, це щось друге?
А это иранская голубка.
А, це іранська прикрита.
Да.
А це гривуни пермські. Ті, це ті, що по кругу літають.
А це все. Да.
Я поняв, я поняв. У вас тут гідропарк отдыха, Владимир Іванович. Мені повезло.
Значит, это эти самые пакистанцы.
Да. Це пакистанці.
Да.
Ці вас, ці, всі кажуть, що вони сильно літають довго.
Очень сильно летают.
По скільки вони вильотують ваші?
День.
Оці по дню.
Да.
Ой-ой-ой-ой.
Но Но у себя на родине проводили соревнования. Вот тут есть даже записи.
Де? Ох, воно сорвалося, кобець, наверное.
Это кобец. А, вон он пошел, кобец.
Кобець. А ну. О, ну да, тут плавні кобець, воно, бо пішли, он, а ну стойте, їх зніму. О, сорвались і погнали по кругу.
Это тоже эти самые.
Ну, кругові якісь, да? Хто вони?
Ну, круговые эти.
Он і градне, дивіться, перевертається як красиво. А ну. Щас, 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 може, піймаю, бо я ж не камерою, телефоном, а ну. Б'є красиво. Опа, красиво, як перевертається. Ну, хай буде для... Да, да, ну розказуйте.
Значит, а эти сорок восемь часов летают.
Вот эти в Пакистане.
Да, пакистанцы сорок восемь проводили соревнования. Вылетают сорок восемь часов.
Ничего себе. А ну сниму их поближе. Такі черногруденькі кримачки, пакистанці, це Володимир Іванович, такі. От бачите, сьогодні мені.
Это тоже пакистанцы.
Це теж пакистан. Це отсажені щось паруєте чи що?
Не, это просто в том много, чтоб, да, чтоб они друг другу не мешали.
А, розділили. Трошки менше, щоб не мешали друг другу, понятно. Дальше що?
Вот это бакинцы, белые чернохвостые, это бакинцы.
Оце бакінці.
Да. И вот,
Білі чорнохвості бакінці.
и вот те кремачки, пара кремачков, то тоже бакинцы.
Это теж бакінці.
Да.
А то таке для батенька, як називається, то худа шийка таке, воно длинна шия.
А то карьер.
А то кар'єр.
Вот они, карьеры.
А отут у вас кар'єри все. Ой-ой-ой, мама рідна. Володимир Іванович, я вас. Ой-ой-ой, які носаті. А будочка, скільки років будки цієї?
Заходи. Вот зайди, посмотри.
Володимир Іванович, скільки, що це за будка? Розкажи.
Это когда-то я держал, но потом я уже стал старый, трудно залазить туда.
А ну вже лазить тяжело.
И я перевел сюда, держу их.
Короче, штаби наварені, ми з металу, як раніше модно було, щоб не покрали, да? Це тут у вас кар'єри, да?
Да, вот тут карьера. Сейчас.
Я через вас сниму таку, а ну, отак, о. А ну, вони не голодні.
Да сейчас я это самое, я слезу, а ты снимай.
Не га- Ой-ой-ой, сколько вам корму куди, ну.
О.
От такі кар'єрчики красивенькі, всі білі і красні. Як вони правильно називаються? Краснопоясі, ось такі дивлюсь. Як...
Не, краснопоясики желтые есть, красные и белые.
Оце красні, жовті і білі все, да? У вас небагато їх тут скільки? Десь
Ну вот эта карьера у меня, я не знаю, штук двадцать.
штук двадцять, да? Ну, красиві такі дзяби в них здоровенні, прям красавці. Ну, ми якось до вас попадемо другий раз, по дню, коли сонечко може буде.
Ну, чтоб они вышли туда, на улицу.
Да, щоб на вулиці, щоб красивенько, так то побачили. От таке хазяйство Христофорова Володимира Івановича, Херсонську, да, херсонського нашого старого голубятника.
Это еще не все.
Війна, правда, і возраст уже, і війна, як каже Іванович, все перебило. Ну, будемо надіятися, може ж не порівняють з землею.
А вот здесь у меня драконы.
А тут дракони у вас. <laughs> Ой-ой, будку. Пчеловодческий вагончик купив, каже, щоб парувати голуби.
Так, це що, дракони?
Да, вот это тут драконы.
А ну, зніму тако з дверей.
Ну просто их, их не видно.
О, хорошо видно, а ну стойте. О.
Вот там темно, ну, на яйцах сидят.
Та я не буду туди лізти. Ось я парочку сниму, білі дракони.
Белые драконы.
Ось. Да, вон там ще якісь є цветом дальше. Білі хорошо.
Там черные есть, э, мурые
Да, да. А ну. Вон чорні вверху возле білих. Ну, білі хорошо видно.
и красные.
Короче, э, білі, чорні, красні дракони.
Да, да.
Все. Так що запоминайте, кому надо на развод.
А, и, и полосатые еще, пара полосатых есть.
А, і полосаті дракони є. Кому надо на развод дракони, всякі ось тут і пакистанці, і краснодарські, ось ці красивенькі, каже, по півдня вгорі шурують, а то й по дню. І приглашає, каже, Вітя, ось зараз ще трошки подолинюють, буду ганять. І каже, приїдемо, сам подивишся, якщо голова не закрутиться. <laughs> Кружлять за ними, да. Бо я когда снимал это Андрея на Северном, ну, он тоже держит этих э, э, бакинцев. Ну, мені з непривички, вони як почали, літають хорошо у нього, по кругу прям это. А он каже, я говорю: "Андрюш, все, вже голова закруж... закрутилася". Ну, ви поняли, а ну кружлять за ними. О, красивенькі. Оті посідали, кобець їх налякав, бачите, ось. І чорноголові, і это. Ну от, от так, от такий у нас ветеран-голубятник. Дома цілий гідропарк. Правда, війна все остановила. Як часи. Остановила все. Так, людина всю жизнь потратила. Які красиві. Це пакистанці, да, Владимир?
Да.
Такі на кримачки похожі, головки чорні. По дню, каже, літають. Труба. Сьогодні він їхав управлятися і мене взяв з собою, каже, приїжджай на три часа. Поїдемо, я тобі покажу. Ну, з бабушкою приїжджали, получали гуманітарку у жінки. Якось так. І знав, що він голуби держить. Давно знав, але не попадав. А це прям. Ще, ще тут щось. Володимир Іванович, що це таке? Косматенькі, це прості чи які?
Не, оце ж э, с этих самых.
Це пакистанець, да? А оці красні це що, теж?
Не. Вот те красные э, эти, как у тебя, да, гривуны.
Краснодарські?
Вот это же одна и та же порода.
Гривуни? А, одна порода, тільки розцветка друга.
А вот это красный кошмоногий, это этот самый краснодарец.
Ага. А, це краснодарець, да?
Да, и вот он бокачка.
Це ви відсадили просто, ну щось, откинули.
Да.
Красивенькі, прикольно, прикольно. Я хоч трошки, бачите, жалко, до війни не було можливості. Ну, ми ще з вами побесідуємо вдома трошки про почту.
Ну, я думаю, да.
Виберемо время. Дай Бог, може, бомбежки прекратяться.
Якось так.
Ну, сейчас уже они не боятся. Раньше только начинала бомбежка, они падали, аж... А сейчас уже летают и не боятся.
Уже привикли, он прильот за прильотом десь рядом падає.
Да.
Надо потихоньку тікати отсюда, щоб тут <clears throat> вічно молодим не остатися. Я і так ось, о, ого, десь рядом прям прильот. Ті павліни, тут що хочеш. Нога на гіпсу, нога в гіпсу, ну я скакаю за Володимиром Івановичем, да. Гріх було на костилях, но надо шкунделять. Щоб не подивитися на таке хазяйство, тим більше бомблять он прильот за прильотом. Отака, отаке. Павліни бігають. Паровник, пчеловодческий вагон паровник. Не каждый, <laughs> не в кожного такий паровник, да, Владимир Іванович?
Ну, что сделаешь?
<laughs> Владимир Іванович, ну а до війни, наприклад, чи зараз, як лишні голуби є, ті, що хорошо літають, ну продаєте людям?
Любитель есть любитель.
Ну лишні все одно, я понял, ну самі купляєте, да?
Я вообще не продаю. А сам покупаю.
А, да. Ну а якщо лишні і летять хорошо, ну що, будь дарите, да?
Ну, кому-то дарю. Да.
Да. Ну, кому буде інтересно, дивіться. Ось отакі, які хоч. Людина всю жизнь потратила на голуби. А зараз таке время, ну, дуже погане в Херсоні. Поки знімаємо, вже десять разів десь рядом прилетіло. Не буду говорити, де ми знаходимося, да, бо нельзя. От така красота. Каже, це вже мало голубів. Каже, багато по, по, побив кобець. Короче, куча проблем. Війна наробила куча горя і біди. <clears throat> Владимир Іванович, ну що, дорогенький, заканчуємо ми наш невеличкий репортажик. Я рад, що я до вас попав в гості. Всім здоров'я, мирного неба. Ну, що хочу вам ще сказати. Ми ще з вами е, побесідуємо по поводу вашої почти дома. Посидимо, поп'ємо чайку, трошки ви розкажете глибше, бо це так, ми поверхностно, як то казав, пробіглись, да.
Поверхностно, да.
Так що всім дякую, дивіться, кому інтересно. Отакі ось голуби, такий у нас голубятник старий. Все, гідропарк вдома цілий. Територія тут дуже здорова, нема. Зараз все позаростало, війна три года. Короче, таке, отаке время. Що хочеш є. І кар'єри, і, і які хочеш голуби. Воно, кар'єри такі здоровенні, носаті. Ви раніше на виставки їздили?
Да.
Їздили, да. А куди їздили? В які города? По Україні там чи, ну, по С Н Г?
Ну, был и Николаев, и Новая Одесса, и Вознесенск, и Первомайск.
Як раніше було? Ну, це дома, а далеко куди їздили до війни там чи взагалі далеко?
В Киев ездил, в Киеве был, в Краснодаре был, в Сочи был обязательно.
В Київ їздили, да? В Краснодарі були. Голуби свої випускали почтові це здалека на розстояння?
Ну, на расстоянии пускал в Москве и пускал в Ковеле.
Угу. Прилітали додому.
Да.
Це в які года було?
Ну, где-то Ну, где-то э, девяносто пятый, девяносто шестой год.
Примерно, Владимир Иванович. В тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому году випускали.
Да, да. Ну, дело в том, что до девяносто пятого года
Ясно. Ага.
мы, у нас же был клуб голубей, да,
Тут, в Херсоні? А хто возглавляв той клуб? Це городський був клуб?
городской.
Це не Сухарки без руки був, чи без руки він був, чи, чи ви його не застали вже цього?
Не-не-не. Не, это что я застал, ну, он держал голубей, но он мало участвовал.
Уже, ну, вже старий був.
Значит, одно время я был председателем клуба.
Ви були Херсонського клубу голубеводів.
Да. А потом после меня еще другие, у меня ж работа такая была, что мне некогда было заниматься этим делом.
Ну, не було коли, да, у вас руководяща должность була, все понятно.
Да. Поэтому э, по Украине почти везде я был на выставках.
Короче, везде, де виставки були, ви везде участвували.
Да, везде ездили, смотрели, свое показывали.
В ті годи. О, прильот десь рядом.
Что так?
Друге дивилися, що в людей було, да.
Да.
Володимир Іванович, дуже радий був вас побачити, що ви живі, здорові, що ви, як то казали, в строю.
Вот
Да. Правда, время таке дуже, не, не дуже веселе.
ничего. Даже в любое время. И во время Великой Отечественной войны, я смотрел, держали голубей.
Люди держали, все правильно. Да. Я, я теж так кажу.
Так что,
Батько казав, після війни ховали де могли, в погрібах, ну спасли. Хто що мог спасти, той та й спасав. Тим людям, де нема бойні, тим не понять, що це таке жити цілими днями під прильотами. Ну, на цьому ми закінчимо нашу другу частину. А тоді Володимир Іванович потім покаже, у нього ще є почтові голуби, є ще почтові і, ну, і, і, при- і приглашав, каже, що будуть вітерки, буду ганяти. Ще, каже, приїдемо, ті погонимо, вони по дню вгорі стоять. Ото кіно буде.
да.
А це так, е, ета, розминка була. Жалко тільки, що війна. Ну що, дивіться, всім гарної осені, хороших вітрів, ганяйте голуби, да, Володимир Іванович?
Да.
Все, на цьому і закінчимо.